Порядок виконання дій у математичних виразах. Розв'яжемо три приклади. А ви скажете, так вони ж однакові. Давайте ми їх трішки змінимо, трішки. Відокремимо у першому виразі, відокремимо п'ять додати три дужками. А у другому виразі відокремимо чотири додати шість. Люди домовилися, що будуть розв'язувати математичні вирази і дивитися на них зліва направо. І якщо у цих математичних виразах є дужки, то те, що в дужках, треба розв'язати першим. А потім множення або ділення, якщо є, а потім додавання, віднімання. Ну, що це може бути? Це ви в чотирьох пішли по яблучка. І кожен у свій кошик назбирав п'ять та три яблучок. Тобто це вісім яблучок у вас у кожному кошику, а вас четверо. Та ще шість яблучок знайшли. То у кошиках у вас, це вже друга дія, тридцять два яблучка та ще шість. То додому ви несете всього тридцять вісім яблучок. Другий приклад. Люди домовилися, що першими вони будуть виконувати дії у дужках, а потім множення або ділення, а потім додавання. Де б ті дужки не знаходилися у виразі, то спочатку ви знайшли п'ять яблучок, а потім ви пішли вже втрьох по яблучка, і кожен у свій кошик назбирав по десять. Оце п'ять яблучок, які ви знайшли, а у кошиках у всіх трьох у вас тридцять яблучок. То додому ви несете тридцять п'ять яблучок. А тепер немає дужок. То першою дією в ціє, в цьому виразі буде дія множення, а вже другою додавання та третьою додавання по черзі. Ну, у вас є п'ять яблучок, та ще є ящичок, у якому три помножити на чотири – дванадцять яблучок, та ще є шість. п'ять додати дванадцять – сімнадцять, та додати шість – двадцять три. Три майже однакові приклади, три зовсім різні відповіді. Будьте, будь ласка, уважні з дужками.